Харі Крішна, подільчани та українці. Тиждень тому був забіг в честь пам'яті загиблих захисників України. А вже ж місцева влада нам демонструвала свій патріотизм, що вони пам'ятають усіх, наклеїли ці наклейки і побігли. І лише тиждень минув, коли я запитав у Албанського ТВ мера міста прізвище, за якого він біг. А за кого ви бігли? Прізвище можна назвати прізвище? Що таке?
Забув.
Забули?
Да.
От я маю. А так кажуть, в честь пам'яті загиблих.
Ну, забув прізвище.
Забули. А хоч ім'я, а хоч
Знаю, що він сирота, в нього немає батьків. Це знаю.
Прізвище, ім'я, прізвище, рік народження.
Пам'ятаю. Олександр, а от як прізвище не
Ось і все, бачите, ось і вся оця, цей захід щодо пам'яті загиблих.
Так ви, я хоч бігав, а ви навіть не прийшли.
А я пройшовся. Я хоч бігав, почав оправдовуватися Олег Богданович Албанський. Але за кого бігав, заради чого, вже не цікаво та не важливо, бо прізвище він не пам'ятає. Лише тиждень минув. А що ж казати за ті прізвища, які загинули півроку тому або рік тощо. Я пропонував Албанському. Хай буде на стіні висіти прізвище усіх загинутих. І тобі пам'ятати буде, і нам буде що подивитися, але він не вважає за потрібним. Харі Крішна. Ось і весь патріотизм.